29 листопада стало днем, коли моя збірка виживальника проходила тест на витривалість. Дисклеймер. Тест пройдено добре. Привіт, експериментатори! Десь о першій годині ночі вимкнулося світло. Очевидно, прилетіло по енергетичній інфраструктурі. Думаю, що це була ракета, бо бахнуло так, що аж хата задвихтіла. Гібридний інвертор відпрацював кошти, які я в нього вклав, перемкнувшись на акумулятори. Холодильники працювали, світло було. На ранок рівень заряду на моєму новому літій-залізофосфатному акумуляторі, про який я планую розповісти у наступному відео, був на рівні 50%. Це відео вийшло поза планом. Я моніторив усі можливі пабліки, щоб дізнатися, коли ж дадуть світло. Але час відключення постійно переносили. Воно й не дивно після такого прильоту. О 4 годині вечора рівень заряду склав вже 10%. Так як день був похмурий, то сонячні панелі нічого абсолютно не видавали. І розраховувати на їхню підтримку не доводилося. О пів на сьому рівень заряду склав 0,5%. Це 17,5 годин без світла. 8 годин вечора, 19 годин без електрики, 0,5% заряду. 22 година на годиннику, 21 година без світла, 0,5% заряду акумулятора. Електрику дали аж о 23 годині. Загальний час роботи від акумулятора склав 22 години. Ось скрін із лічильника електроенергії. Питання до знатоків. Яким чином мені вдалося протриматись 4,5 години на акумуляторі, рівень заряду якого складав 0,5%? Пишіть у коментарях. Хто уважно дивився, той мав помітити підказку. Миру, добра і світла бажаю вам. І до зустрічі!